Це перука із натурального волосся з затемненими коренями. Проділ по-іншому змінювати в ній не можна. Кінчики ви можете підстригти, якщо вам потрібно. Тобто, щоб вони були не тонесенькі, такі більш щільніші. Ось так вона виглядає ззаду. І в такій перуці можна зробити такого більш високого хвостика. Завдяки ось оцій сіточці, що є на потилиці. Ви отак підправляєте, і в мене воно випало, і вище-вище, і тобто ви його як приклеїте цю сіточку, далі ви можете робити високі хвостики. Ось. У цій перуці можна це зробити. І також ви можете вирівнювати і накручувати. Здається, я, може, говорила, повторюся. Ось тут такий руденький такий відтінок, дивіться, щоб гарно було видно. Оцей топ у мене сірий, ззаду фон білий, щоб ви якось орієнтувалися, який це відтінок. Чи вам підходить він, чи ні.